Якщо тобі дружина забороняє випити пивка, то зберігай цей ідеальний рецепт, як смачно повечеряти та випити темненького пивка. Для цього тобі всього-навсього знадобиться кілограм яловичини. Просто подивіться, яке неймовірне м'ясо. Нарізаємо на такі невеличкі шматочки, потім беремо 3-4 цибулинки, розрізаємо навпіл і подрібнюємо не сильно дрібно. А поки дивишся це відео, підписуйся, став лайк та відправляй тому, від кого очікуєш таку вечерю. Далі тобі потрібно буде подрібнити цілу головку чесничку, порізати на такі шматочки та ножиком дрібно подрібнити. Можна за допомогою чесникодавки, я вирішив за допомогою ножика, так смачніше. Далі тобі знадобиться така глибока каструлька, на низ викладаємо наші шматочки м'яса, потім посипаємо цибулькою, знову зверху викладаємо ще один шар м'яса. Потім знову покриваємо цибулькою, нарізаємо декілька шматочків масла, покриваємо зверху по колу і головний наш інгредієнт – це темне пиво. Пів банки пива виливаємо в м'ясо, половину дегустуємо. Поки м'ясо буде варитись, ти зможеш приготувати собі якийсь гарнир, картошку або рис. У мене був рис. Залишаємо на півгодинки, після того відкриваємо кришку, додаємо сіль, перець за смаком, часник, лавровий листок, то залишаємо на 1,5-2 годинки. Друзі, подивіться, яке неймовірно смачне м'ясо, ніжне, тому готуйте смачно.